Доброго ранку, розоводи, розолюби, гості каналу мого. Всі, хто заходить. Ось хочу показати вам отаку картину. Сьогодні в нас знову пішов сніг за ніч. Вчора був дощ, а сьогодні ось пішов сніг. Ось він лежить, білий-білий. І ось хочу я вам ось показати оцю містину мою. Воно тут трошечки балочка получається. І ось у цій балочці стоять троянди у мене. Ось. Прямо в воді вони стоять. І ви не думайте, що вони пропадуть. Ні, вони не випріють і не пропадуть. От якщо б я їх тут накрила і залишила, от отут би їм був кінець. Так як ми двадцять п'ять років на... назад погубили так троянди. Ото така вода там стояла, в нас теж лід був, і накриті троянди стояли. А так троянди не накриті, вони вон зелені, зовсім вон. Пагони зелені, зелені. Вон стоять. Вода війде. Ну, а що там земля мерзла, вода увійде туди. Тут немає води, тут нормально, тут, а там ото трошки балка. Ну і, ну і снігу ж у нас в останнє время таки ж багатенько було накидано. Ось. Я ж кажу, все ж чекаю обрізку, обрізку, а воно тільки і, і кидає сніг тепер. Всю зиму його майже не було. А зараз тільки сніга. От хочу вас застерегти от того, от, що якби вони накриті в мене були, вони б стояли ото під тим, під накриттям, парилися б там, <clears throat> кипіли б, варилися у тому, у тому накритті, бо їм би жарко було, а там би вода була, вони б виприли зовсім. А так вони вон собі свободно, вони кожен, кожний рік таке воно буває у мене ось. Вже ці, їм по чотири роки, оце, оце чотири роки, кожний рік же ж весною це так тут розливається воно, води собираються. А потім вони входять в землю і все.
Так що це я вам хотіла розповісти. Показати, от які вони ось. Зелені, вон вони зелені. От самого стволи. Стволи в них дуже товстелезні по два роки, це третій рік їм буде. Вон, стволи товстелезні на них. Є вже і бруньки починають от накльовуватися. У мене на цій троянді, що під хатою здорова ця плетиста, навірно ж таки фломентанс вона. Бо я це бачила в однієї, ну точно вона така, як і оце і в мене. Наверно, це і є фломентанс. То вон уже, даже вон, вон уже, вон дивіться, стільки їх там на тому рожевенькі той. Бо я ж їх її обрізаю в першу чергу, а тоді все остальне. А в цьому році воно затягується все. Так що будемо чекати ж на весну, щоб їм обрізку зробити, щоб вони ж уже, та й тепла нам треба, не тільки весну, а ще й тепло нужне. Так що, що я хотіла вам донести. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!